Життя після смерті, воно напряму і дуже пов'язано з нашим теперішнім зараз, тут, втіленням. Все настільки пов'язано, що ви собі навіть не уявляєте. І вона не прожила цей момент, не відпустила. Оці непропрацьовані моменти, вони якби така зажатість, такі блоки. І у вас життєвої енергії стає відповідно мало. Ви не пробачили себе в цьому житті за щось. Це все буде після смерті. До смерті потрібно готуватися при житті. Доброго дня, дорогі мої! Я сьогодні вирішила записати для вас відео про дуже таку, я вважаю, зараз актуальну тему про життя після смерті. Настільки все переплітається, і просто як таке відео життя після смерті, як ви звикли чути, це вряд чи вийде. І почну я з цього, що життя після смерті, воно напряму і дуже пов'язано з нашим теперішнім зараз, тут, втіленням. Ви, напевно, знаєте, що я терапевт, практик, регресотерапевт і цілитель. Я працюю з травмічними ситуаціями. Я працюю зі спогадами, які не дають жити, бути вільним і бути собою. Все настільки пов'язано, що ви собі навіть не уявляєте. От дивіться, людина, яка отримала якусь певну травму або просто негативний момент, ситуацію, і вона не прожила цей момент, не відпустила. Можливо, вона думає, що вона забула цей момент, але насправді, якщо вона повністю його не відпустила, не зцілила і не відноситься до нього нейтрально, до цього моменту, він на неї впливає. В нас, якщо уявити наше тіло, оці непропрацьовані моменти, вони якби така зажатість, такі блоки, які знаходяться у вашому полі.
І от чим більше тих зажатих блоків, ну, уявимо, що це такі темні плями, які знаходяться в вашому полі. Ваше поле дуже велике, це не тільки фізичне тіло. Всі, хто дивиться цей канал, я думаю, дуже чудово розуміє. Так ось, оця зажатість, оці блоки, вони якби не дають бути собою. Чому? Тому що там, туди, в ці моменти качається ваша енергія. І у вас життєвої енергії стає відповідно мало на те, щоб щось робити і на те, щоб е, чути себе. Тому що, по-перше, цей канал у вас забруднений, поле у вас забруднене, і ви поганий маєте зв'язок з собою, своїм вищим я. А, е, ну і плюс енергії мало, тому що вона до вас приходить кожен день, але ви її, вона вас автоматично якби відправляється туди, де ви не щось, от, ну, де ваша зажатість, де ваша непропрацьованість. Це, якщо ви це ще згадуєте, то це взагалі дуже багато йде енергії. А якщо ви навіть не згадуєте і думаєте, що ви вже пропрацювали якісь певні свої моменти, тому що ви ніби забули, а виявляється, що ви не забули, що вам нужно туди повернутися і пропрацювати. Пов'язано все. Дивіться, ви не пробачили себе в цьому житті за щось, це все буде після смерті. Хвилиночку, я все поясню. Ви не м, здійснили якісь свої мрії, хотіли все життя, і не йдете туди, куди хотіли, це буде все після смерті. Я хочу взагалі людей, признаюсь чесно, потихесеньку, потихеньку привести до того, щоб вони розуміли, що до смерті потрібно готуватися при житті. І оцей такий перехід, ну тому що відмирає наше фізичне тіло, але не вмираємо ми. І оцей такий перехід треба готувати вже при житті. І все пов'язано зі всім. Ось дивіться, якщо ми не пропрацьовуємо себе, не розвиваємось, а ми тут всі тільки для того, щоб розвиватися, то це нам аукнеться після смерті. От всі ваші недопрацювання, всі, все, що ви кидаєте, всі якісь травмічні історії, які з вами відбуваються, і ви їх не відпускаєте, відпустити це не означає пробачити або кудись це діти. Ні, це означає, що ви нейтрально, що ви в зеро відноситеся до цієї ситуації, вона вас абсолютно ніяк не, не хвилює. Ще краще, якщо ви цю ситуацію приймете в такий свій плюс, тобто ви ще зрозумієте, що ця ситуація вам була дана для чогось. Ну тоді ви взагалі просто закрили цей кармічний вузол. Ви розв'язали кармічний вузол.
Якщо ви зрозуміли, для чого вам була ця ситуація, розумієте? Тому все, все треба тут вирішувати, з'ясовувати, робити те, що хочеться. Одним словом, жити і бути тим, ким ви сюди прийшли. Що вам заважає бути тим, ким ви сюди прийшли? Вам заважає оце от, оцей весь бруд, який ви напрацювали в минулих житті, в кармічних ситуаціях і у цьому житті. Спочатку треба працювати з теперішнім вашим життям, тобто ваше життя. Дивіться, я займаюся регресіями. Регресії – це не тільки минулі життя і світ душ і так далі. Регресія – це в першу чергу ваше оце життя, розумієте? А потім вже так, кармічний зв'язок, те, що ви не пам'ятаєте, ну, тому що ми зараз в таких часах живемо поки що. І ви там теж треба розв'язувати те, що ви не пам'ятаєте. Це я так кажу що для того, щоб люди розуміли, я поки що так кажу. Насправді все відбувається тут і зараз, паралельно. Ваші втілення, вони відбуваються паралельно. І вони впливають на вас тут і зараз. Так само ви впливаєте на ті втілення. І от коли людина помирає, там дуже багато чого відбувається. Дуже багато. Більшість людей, дев'яносто дев'ять відсотків людей, вони знову потрапляють у життя. Тобто вони знову, от оце колесе, колесо сансара, і знову ви втілюєтесь тільки в іншому тілі, в іншому житті. І дивіться, якщо ви в цьому житті нічого не змінили, нічого не припрацювали, ви у минулому своєму втіленні не можете попасти у щось краще. Ви можете навпаки ще в гірше попастись, а в краще ви не можете попасти. Ви попадете в краще тільки тоді, якщо ви тут, у цьому житті, станете краще. Чому? Я пояснюю. Це все після смерті відбувається. Ваша маса вашої душі, вона збільшується, вона стає більш цілісною. І ви стаєте сильнішими. Після смерті ви стаєте сильнішими. І вас не затягне у ці, от, скажімо, низькі вібрації, вони вас не будуть затягувати. Тобто відразу десь народитися, ну, взагалі невідомо де, я ж кажу ще раз, що може бути ще гірше, вони вас не затягнуть. А от е, якщо ви стаєте на більш високих вібраціях, у вас вистачає сили, у вас вистачить сили, свідомості вашої вибрати те, що ви хочете, те, куди вам треба. Тобто вам сили вистачить. Тому що, дивіться, там після смерті все навпаки. Все навпаки, не так, як тут. І до цього треба бути готовий. Це ціла наука, і я її за одне відео вам не розповім.
Але обов'язково прийде цей момент, коли я людей буду цьому навчати. Обов'язково. Поки що ще трошки зарано, але він буде. Так от, там вам потрібно набратися у цієї ваги, тобто свідомості, чим більше ви цілісний, свідомий, а під час життя ви рівень свій душі підняли, і ви коли вмираєте, він у вас вищий, і ви більш сильніші. Ви там можете не бути такою, ви знаєте, маріонеткою туди, куди вас затягне. А там всього дуже багато різних пропозицій. Ми не приходимо на землю. Це неправда, це теж було, я теж колись так вважала. Це е, таке, знаєте, ілюзорне, це так просто високо звучить. Ми самі вибираємо, ми самі приходимо. Ні, нас затягує. Нас затягує по нашому рівню. Ми можемо вибирати тоді, якщо ми у цьому житті стали дуже свідомі, ми набралися, ми виросли духовно. Пам'ятайте, що там, після смерті, взагалі всюди, є тільки духовність є, тільки наша, наша маса у цього душі, тільки присутність духу, яка була при житті у вас тут, тільки те, що ви зробили тут за життя, як ви поводилися з іншими людьми, наскільки ви знали, хто ви є, наскільки ви любили свою роботу і віддавалися її, наскільки ви були чесними, щирими і так далі. Оце все збільшує вашу духовність, вашу духовну масу. Ви стаєте там сильнішими, і там ви можете бачити, куди вам по вібраціям, ви можете зрозуміти, де ваші вібрації, де високі, високі вібрації, тому що і туди ви можете йти, в цьому напрямку. Ви там це зможете розуміти, розуміти. От той, хто ви станете тут і зараз, у теперішньому житті, оце повпливає на ваше життя після смерті. Я вам це просто заявляю е, однозначно, ну, тобто немає інших версій. Немає. Тобто, якщо ви тут мучилися, чи мучаєтеся, чи у вас щось не виходить, чи ви хворієте, чи, можливо, не здійснюються ваші мрії, ви чогось не досягаєте, у вас погані стосунки з близькими, не дай Боже, з дітьми, е, пари туди-сюди теж можуть бути. Ви будете це все повторювати, ви будете це все повторювати знову і знову. І вас ще може затягнути на ще більш низькі вібрації, ви будете з тими людьми зустрічатися, тому треба рости. Дивіться, якщо ви ростете, ви особисто ростете, ростуть і ваші близькі, з якими ви спілкуєтеся.
Тому що ви зв'язані кармічно. Насправді завжди люди народжуються і зустрічаються одні і ті самі душі між собою. Ну, можуть бути якісь просто такі мимольотні зустрічі, але вони теж можуть мати своє значення. А частіше оці люди, сім'ї, які там родина, переплітаються, друзі і так далі, такі близькі, знаєте, з якими ви постійно спілкуєтеся або не можете спілкуватись, то це все кармічні зв'язки. От з тими, з якими ви взагалі не можете спілкуватися, і у вас якісь є конфлікти, вам обов'язково у цьому житті треба цей конфлікт вирішити. Обов'язково. Просто вирішити, зрозуміти, прийняти, відпустити, зцілити, щоб це не повторювалося. І щоб, я ж кажу, після смерті вас це буде все тягнути. Ваші всі невирішені запитання, всі ваші невирішені моменти, побажання, а вони будуть після смерті вас тягнути. Є навіть такі моменти травмічні, коли людина взагалі прив'язується до землі. Це часто трапляється в якихось трагічних таких історіях смерті. Людина прив'язується навіть і до місця, і до сім'ї, і до людей, ну, до землі, одним словом. Одним словом, невільна душа, вона не може піти. Така відповідь. Хто нас наказує після смерті? Запам'ятайте раз і назавжди, тільки ви самі себе наказуєте після смерті. Тільки ви. Якщо ви себе за щось не простили, то тільки ви будете над собою робити оцю розправу. Ми йдемо до цього. Це все про квантовість. Можна сказати, що наш світ – це ілюзія, там це тільки настояще, тут це ілюзія, розумієте? І ми приходимо туди, і чому кажуть, що це наш дім? Ну, дійсно, там наш дім. Сюди ми приходимо для чогось, для яких, для якихось задач відповідних, цілей, задач. В кожного вони свої, на своєму рівні. Ми всі різні, пам'ятайте. У нас е, ієрархія душі різна, тому люди різні. Тому багато людей один одного там не розуміють і так далі. Ну, тому що це рівень душі різний. Одні вже пройшли досвід, а другі ще тільки-тільки на початку дороги. І все. Ми тут завойовуємо наші права, і потім ми після смерті, якщо ми свідомі душі, якщо ми тут розвинулись до такого рівню, ми після смерті залишаємо свої ці права. Якщо ні, ми попадаємо в відповідний егрегор, у якому ми жили при, при житті, жили, поклонялися цьому егрегору. Перераховувати їх не буду, я думаю, ви самі здогадуєтесь. І цей егрегор, знаєте, що в нас забирає? Оце, оце саме найдорожче, це оці наші права. І ви потім знову у цьому егрегорі обнулюєтесь, ну і народжуєтеся, вас затягує знову там якусь сім'ю, відповідно цьому, цьому егрегорі, навіть відповідно на якійсь певній землі. Отакі речі в нас відбуваються після смерті. Прям е, я дуже мені хотілося до вас донести, я ще буду доносити такі речі, це, це не є моє таке останнє відео. І ви теж самі собі формуєте своє тіло для певних задач. Ви теж формуєте. Це все, ви це все робите самі, це робить простір, ніхто з вами нічого не робить. От є там все, і, і оцей і ад, і оці всі страшні речі є, речі є там. І, і вони там виглядають зовсім привабливо. Ну, тобто вони не виглядають там як якийсь ад. Розумієте? Все навпаки. Все навпаки, треба там відчувати, тут треба розвиватися, щоб у вас було, були сили, ця маса, сила, і ви могли не спішити нікуди, прям входити і, і народжуватись знову невідомо на якій землі, невідомо де. Якщо ви не знаєте, то цим користуються ті, хто знають, і ті, хто вас хочуть використати. Тому дуже багато разів задумайтеся над своїм розвитком, так як ви живете, і з якими травмами, з якими ситуаціями, моментами ви не можете розпрощатися. Зараз задумайтесь, тому що треба починати від цього життя, від того, як ви живете зараз, від вже час, вже просто насправді час, вже, вже мені здається, що зараз навіть соромно не займатися собою, своїм внутрішнім станом. Тому просто передивіться оце своє мислення, оцей свій внутрішній стан. І в першу чергу подумайте, чим вам треба, щоб вийти на інший рівень, чим вам треба зайнятися. Та собою, в першу чергу собою. І тоді все змінюється навколо. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі на каналі Анаїс. Підписуйтесь і ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про життя після смерті. І до зустрічі!